Доброго здоров'я, дорогенькі! От і настала нова ера для усіх нінтендолюбів. шостого червня вийшла у всьому світі Nintendo Switch два. Ми на прямій трансляції з вами його дивилися разом. Посилання буде десь у вспливачці, хто пропустив. Настав час поговорити про досвід володіння цією новою платформою десять днів по тому. Отже, не тягнемо Маріо за вуса і починаємо! Досвід користування Switch два. десять днів по тому. Отже, ось вона гарненька. Звісно, коли її бачиш вперше, великої різниці, окрім розмірів з попередницею, майже не видно. Як казав президент Nintendo Шунтару Фурукава, це еволюція, а не революція. І нова консоль дійсно наслідує цю філософію. Все стало більше, швидше і якісніше. Нові джойкони мають приємніші стіки, які, за словами інженерів Nintendo, були повністю перероблені і не мають дріфтити. Схрещуємо пальчики. Кнопки мають приємний хід, шифти і курки змін практично не зазнали, і додана кнопка C, що відповідає за геймчат, яким в нашій країні скористатись проблематично, адже потрібно реєструвати мобільний номер телефона у своєму Nintendo аккаунті, а України там немає. Пфу! Але повернемось до нових джойконів. У режимі користування половинками джойконів кнопки S L та S R значно збільшились у розмірах, і саме вони примагнічуються до консолі. Мудре рішення, і як приємно їх приєднувати.
Nice.
Ще одна нова особливість. Обидва джойкона можна використовувати як комп'ютерну мишу. Тестували їх на різних поверхнях. Скрізь працює чудово, сенсор якісний. Вібрація значно покращилась, а ще джойкони вміють співати. Щодо підставки нарікань теж ніяких. Консоль можна встановити під будь-яким кутом, механізм міцний, але чи витривалий, тільки час покаже. В усьому іншому дизайн консолі майже ідентичний, знизу динаміки, порт microSD та ю ес бі для зарядки та трансляції зображення і звуку у режимі док-станції, зверху кнопка увімкнення, регулятор гучності, аудіоджек, мікрофон, слот для проприєтарних карток та ще один порт ю ес бі для камери чи заряджання консолі у настільному режимі.
Док-станція дуже схожа на ту, що була у комплекті з Switch OLED, має три порта U S B, H D M I вихід та LAN-порт. Нарешті у першій ревізії. Тримач трохи оновився, але у складеному вигляді від попереднього тримача по ергономіці різниця майже невідчутна. Ну тримач та й тримач, що з нього взяти? Оновлений другий Pro-контролер має дві додаткові кнопки на гріпах, покращену вібрацію, оновлені кастомні аналогові стіки та трохи змінений хід кнопок. По відчуттям хрестовина цифрового депада майже така сама, як і в першому проконі, тому шукайте покращення деінде. Наприклад, у вісім біт ду, які, до речі, вже мають фікси прошивок для підтримки Switch два. Цікавий факт. Хоч старі джойкони і проконтролер підтримуються у Switch два, але пробудити консоль зі сну вони не можуть. Прямо як усі неоригінальні контролери. Ну що це таке? Чекаємо оновлень! Ну і найголовніше оновлення – це, звичайно, сучасний L C D-дисплей, що підтримує H D R, V R R та має роздільну здатність тисяча вісімдесят пі. Дисплей якісний, засвітів на чорному кольорі немає навіть на найбільшій яскравості. Приємне оновлення. А чому не OLED? Відповідь проста. Панелі OLED, які здатні підтримувати H D R і сто двадцять герц, наразі беруть забагато енергії і коштують дорого. Тому Nintendo зробила вибір у сторону L C D, як, наприклад, і нещодавно анонсована Asus R O G Xbox Ally. По технічним характеристикам маємо двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої N V M E пам'яті, підтримку новітніх microSD Express карток, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, восьмиядерний центральний процесор та графіку з підтримкою тензор ядер, що здатні, наприклад, трасувати промені. На рахунок вбудованої пам'яті, то, звичайно, її надовго не вистачить. Тому краще придбати ще microSD Express карту, яка зараз коштує, на жаль, немало. Е, сучасна мультиплатформа наразі займає сорок гігабайт плюс, та й той же Mario Kart World від Nintendo перетнув позначку у двадцять гігабайт. Ми попередили. Другий Switch підтримує за зворотньою сумісністю усі ігри зі Switch, як цифрові, так і фізичні, а деякі ігри отримали безкоштовні оновлення. Наприклад, Mario Odyssey, Splatoon три, Super Mario три D World plus Bowser's Fury, Pokemon Scarlet та Violet та багато інших. Тепер ці ігри працюють у чотири ка та шістдесят стабільних кадрах на секунду. Неймовірно!
Також цікавий факт. Навіть ті ігри, які не мають оновлень, також працюють на Switch два стабільніше. Наприклад, якщо гра цілилась у тридцять кадрів, але мала просадки на Switch, на новій консолі просадок немає і працює стабільно при тридцяти кадрах. Те саме стосується і ігор, які цілилися у шістдесят, але просідали. Перевірено, що Age of Calamity стабільно працює без просідань у тридцять еф пі ес, а Bayonetta три стабільно у всіх шістдесят. І це без усіляких оновлень. Але роздільна здатність неоновлених ігор у портативі і стаціонарі буде як на Switch, майте на увазі. Також з внутрішньої пам'яті консолі чи ес ді Express карти усі ігри вантажаться набагато швидше, ніж на Switch. Але візьміть до уваги, що з карток зі Switch приріст швидкості завантажень мінімальний, близько дві-три секунди, адже пам'ять там використовується повільна. На відео можете порівняти різницю завантажень з внутрішньої пам'яті обох консолей, вона значна. При першому запуску Switch два, окрім стандартних налаштувань мови та часу, до речі, не обирайте англійську версію регіону ю ес, бо матимете формат часу а ем пі ем, що ніяк не змінити в налаштуваннях, тому обирайте ю кей. І ще одна неприємність: української мови немає. Не. Так, на чому ми зупинилися? А так, при першому запуску консолі вам запропонують перенести все з існуючого свіча на новий, і якщо ви погодитесь і у вас є попередниця на руках, то всі ваші збереження і аккаунти скопіюються на нову консоль. А от ігри почнуть завантажуватись з інтернету. Цікавий факт. Першими завантажуватимуться ігри, в які ви нещодавно грали. Зручно! Перейти на нову консоль дійсно швидко і просто. При локальному переносі нічого з консолі донора не зітреться, і на ній можна буде продовжувати грати у всі ігри, або переводячи їх туди у вигляді віртуальних карток, чи використовуючи цифрові ліцензії. Це робиться просто. Заходимо у Nintendo аккаунт, ліцензії, вмикаємо цифрові ліцензії. Також є опція перенести усе зі свіча у хмару, щоб його, наприклад, продати, а потім, коли придбаєте Switch два, отримати усі свої дані з хмари.
Тільки майте на увазі, що у цьому випадку консоль-донор зіб'ється до заводських налаштувань. Ще одна приємність. Нарешті eShop почав по-людськи працювати і отримав нові розділи. Наприклад, тепер є розділ під назвою «Для вас», де магазин обирає ігри на основі ваших особистих вподобань. В усьому іншому магазин швидший і приємніший. Однозначний плюс. Запис відео на Switch два відтепер у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі, на Switch запис вівся у сімсот двадцять пі, але при тридцяти кадрах на секунду, на жаль. Також напряму передавати свої записи на смартфон, як раніше, по Wi-Fi не вийде. Потрібно завантажувати все у хмару і забирати за допомогою застосунку Nintendo Switch Online, який в Україні недоступний. Тому змінюємо регіон на айфончиках або привіт АПКшки на андроїді. Сумно. Завантажувати записи на ес ді-картку все ще можливо, або передавати за допомогою кабеля, але це не дуже зручно, м'яко кажучи. Ще одна цікава функція – це Game Share, за допомогою якої можна ділитися іграми онлайн через GameChat, який, нагадуємо, українцям недоступний без закордонних номерів, між системами Switch два і локально між системами Switch два та навіть Switch. Гра транслюється напряму, і в кожного гравця може бути навіть свій окремий дисплей. Таке собі посилання до часів Wii U. Гарна опція – ділитися іграми, не граючись з віртуальними картками та аккаунтами. Про безкоштовні цікаві функції поговорили. Тепер давайте поговоримо, що ми отримали по підписці Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack. Отже, ми маємо по підписці апгрейд Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, що працюють відтепер у чотири ка шістдесят еф пі ес, а також отримали три класичні гри з нашого улюбленого GameCube F-Zero G X, Zelda Wind Waker та Soul Calibur два. Як завжди, є підтримка онлайн та офлайн мультиплеєра, працює емулятор добре. У майбутньому у бібліотеку буде додано ще багато ігор, наприклад, Luigi's Mansion та Super Mario Sunshine.
Не забудьте увімкнути широкоформатний режим у F-Zero та змінити інвертовану камеру у Wind Waker. Щодо нових ігор, поки спробували найрозповсюдженіші. Cyberpunk двадцять сімдесят сім працює добре, майже ідеально у основній грі та з просадками кількості кадрів за секунду у доповненні, тому рекомендувати купляти гру заради доповнення не можемо. Якщо не грали ніколи у Cyberpunk двадцять сімдесят сім, це must have. Режим керування рухами і керування джойконом мишою у комплекті. Далі трохи глянули Welcome Tour, який виконаний у фірмовій стилістиці Nintendo Soft. Це не просто інструкція, як кричать з усіх усюд, а набір фактів про Switch два, історичні факти з історії Великої N, купа міні-ігор та демонстраційних активностей. Звісно, хотілося б це все безкоштовно, але брати десять євро за цей тайтл зовсім не соромно. Цікавих годин сім отримаєте. Ну і найбільший ексклюзив на сьогодні – Mario Kart World! Подорожуйте по величезному світу, шукайте цікавинки, виконуйте місії, змагайтесь в онлайн режимі та ще багато іншого. Величезний не тільки світ, а й траси. Очі розбігаються, куди їхати. Траси збільшені як горизонтально, так і вертикально, і не просто так. двадцяти чотирьом гонщикам одночасно треба місце, де розгулятися. Гра виглядає чудово, як в стаціонарному, так і в портативному режимі. Очікуйте незабаром огляд від нас. Щодо автономності маємо наступні дані. В середньому ігри зі Switch без покращень працюють чотири години тридцять хвилин, з покращеннями маємо три години тридцять хвилин. А от тяжкіші ігри типу Mario Kart World чи Cyberpunk двадцять сімдесят сім працюють приблизно дві години та тридцять хвилин. Як для початку, в цілому нормально, але хотілося б краще. Ще ми протестували, як Switch два працює у режимі очікування, і можемо вам повідомити, що консоль розряджається приблизно на один відсоток за чотири години. Ну, непогано. Що ми можемо сказати? Switch два – це еволюція і покращення по всіх напрямках. Звісно, сильного вау-ефекту від нової консолі ви, напевно, не отримаєте, але вона не для цього і робилася. Консоль зроблена якісно, працює швидко, нові джойкони відчуваються краще, платформа має гарну бібліотеку ігор по зворотній сумісності та маємо декілька нових ігор, які старенька Switch би не потягнула ні в житті. Еволюція дійсно вдалася.
А що ми не згадали? Будь ласка, очікуємо у коментарях. Дякуємо усім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, перевірте наші соцмережі у описі, любіть Україну, донатьте на Зе Ес У і до нових зустрічей, панове!